Вечір.
Та, добрий вечір. Я вам дякую, що ви доєднуєтесь. Пане Адріане, допоможіть розібратися, що відбувається в команді Дональда Трампа. Чому такий серйозний конфлікт набирає обертів з Ілоном Маском? Сьогодні Трамп навіть сказав, що подумає над його депортацією. Це просто хайпова, вибачте, заява, чи за цим ще може щось бути?
Очевидно, це хайпова заява, не має ніяких юридичних підстав. Він є громадянином Америки від дві тисячі другого року, і просто немає ніяких сумнівів, що будь-яка юридична інстанція чи не, не його визнає таким громадянином і буде захищати його правила. Це є така темпераментна реакція, але я думаю, що тут є така певне, певне розчарування а, Трампом, а, бо Маска заангажували чому? Щоб скоротити витрати заради того, щоб поменшити е, бюджетні дефіцити в майбутніх роках. Речі, котрі е, е, роками підтримує Ілон Маск, я би сказав, ціла Силиконова долина. Вони розпочали перші, як би сказав, такі е, крайно е, радикально е, прихильники вільного ринку, пониження податків і так далі. Потім вони еволюціонували більше в напрям, більше в напрям Трампа, де розуміли, що потрібне певне якесь втручання держави в економічне життя, але при умовах, що залишається велике поле гри для бізнесу і для нарощення капіталу. Не заради багатіння, бо ці люди є вельми багаті, їм більше вони не мають стільки грошей, що неможливо їх використати в їхньому житті. Що вони хочуть, є отримувати основний капітал, котрий може бути капітал вложенням в дальшу експансію технологій, в дальше поширення, я би сказав, творчості, досліджень і тим подібне. І, власне, це є, це є джерелом цього, цього конфлікту. Але це дуже важливо, оскільки без підтримки Силиконової долини, і це, що вона перейшла від умовно такого продемок... раніше підтримувала більше демократичну партію і демократичних кандидатів, їхня еволюція в напрям Трампа була, власне, одним із ключових е, джерел його значної перемоги. Вони вливали шалені гроші, сам Маск понад сто е, мільйон доларів витратив на виборчу кампанію. Він тепер загрожує, що буде втручатись в виборчу кампанію, що покарає тих республіканців, котрі підтримують цей бюджет, котрий він вважає незбалансованим і, і, і таким, що може створити збитки американські економіці.
А як оцінити вплив Трампа на законодавців американських? Чи настільки він, ну, серйозний, чи і гроші мають тут також свій ефект?
Ну, Оскільки е, Трамп сидить на непоганих рейтингах і може творити клопоти, і тут є певний, певний парадокс в цьому, бо електорат, котрий голосує в primaries, перед виборах, є дуже особливий, і це є більш, я би сказав, такі е, більш люди дуже чітких, сильних поглядів. І ті люди, котрі є більше зорієнтовані на Трампа, є більш склонні голосувати в primaries, чим е, його, його, е, його традиційний, е, традиційний е, електорат. Е, е, вибачте, тут є якісь звуки в моєму телефоні, то я мушу на хвилинку від, відмикнути. Я зараз повернуся.
Ми чекаємо повернення нашого гостя до етеру. Сподіваємось, вдасться продовжити розмову, тому що, звісно, хочеться ще запитати, що безпосередньо в Америці також думають з приводу перспектив ухвалення і санкційного законопроекту, про який багато ми говоримо в Україні, про який багато намагаємося аналізувати і зрозуміти, наскільки все-таки Дональд Трамп і законодавці американські близькі до його ухвалення. Ну і ще раз спробуємо повернути нашого гостя до етеру. Пане Адріане, я буквально ще хочу вас запитати ж про те, які перспективи того, що американські законодавці, ну, десь із дозволу Дональда Трампа ухвалять той санкційний законопроект, про який ми, ну, направду, багато дуже говоримо в Україні. А, і наскільки він буде дієвим, цей інструмент, якщо буде зосереджений в руках сорок сьомого лідера?
Ну, перш за все, якщо він буде зосереджений в руках сорок сьомого лідера, то це просто буде його, його рішення, і є в цьому, в цій хвилині є мала ймовірність, що він буде застосований. Але як засіб тиснути на, на Путіна, це є щось позитивне. Якщо Путін знає, що сидить такий пакет санкцій проти нього, і його може в будь-яку хвилину доволі химерний і емоційний Трамп його з, з нього скористатись, я думаю, що це є перш, ну, в будь-якому випадку це є крок вперед. А друге, це є просто ознака цієї широкої підтримки, котра лежить в Конгресі, я би сказав, серед всього американського електорату, включаючи електорату Трампа, підтримки України, підтримки якоїсь заангажованості і критики Трампа, що він занадто лагідно поводиться з Путіним. І, власне, ну, є різні спекуляції, є ті конспіративні, що там є якийсь компромат на нього, але якщо немає компромату, я не думаю, що там є цей компромат, я думаю, що Трамп з певним часом буде змушений піти шляхом більш різкого, різкого ставлення до Путіна. Тому цей законопроєкт, він є позитивним. Це сам факт, що Трамп його одобрив. Я думаю, що це є ознакою цього, що він хоче його використати як важіль, важіль впливу на Путіна. Він, на мою думку, є неадекватним, щоб примусити Путіна до, до серйозних переговорів і завершення, і завершення війни. Я думаю, що прийдеться ще посилювати збройну допомогу Україні, але, як ми бачимо, навіть самим, самим Маском, його найбільш, скажімо, близьким другом, котрий тусив з ним через цілу виборчу кампанію і перших сто чи сто десять днів його президентства, як, як швидко на якомусь емоційному рівні Трамп може е, різко змінити своє ставлення до іншої людини.
Так, змінити думку.
І тому я думаю, що неминуче, що щось подібне може відбутися з іншими міжнародними лідерами, включаючи Путіна.
Ну і ще буквально одне на сам кінець, пане Адріан, ви сказали трохи вище, що Трамп зараз сидить на непоганих рейтингах. Водночас у нас у ЗМІ з'являється інформація, що американці у різних штатах, у різних містах подекуди виходять на протести і на мітинги для того, аби сказати своє слово «ні королям», подекуди називаються такі акції, що забезпечує Трампу зараз, ну, підтримку соціологічну.
Ну, в нього немає підтримки більшості американців, і навіть, я би сказав, він є в негативах. Але проблема в цьому, що серед республіканського електорату він є у великих позитивах. І, власне, це є ці люди, котрі будуть голосувати в наступних передвиборах і будуть визначати кандидатів в проміжних виборах дві тисячі шістнадцятого року. І всі ці конгресмени, котрі голосують, вони думають про своє, своє майбутнє. Ті, котрі виступають більш різко проти, проти деяких позицій Трампа, то є ці люди, котрі або не будуть балотуватись, або, або люди, котрі є в таких, я би сказав, не, не республіканських районах, але таких, де їм потрібно є, є значний лівий чи ліберальний чи демократичний електорат, і вони мусять якось балансувати, дрейфувати між Схилою і Харибдою цих двох, двох електоратів.
Ой, так. Спасибі вам величезне, що ви долучилися. Дякую вам за розмову. Адріан Каратницький був з нами на зв'язку, старший науковий співробітник Атлантичної ради і співдиректор фонду Ukrainian Jewish Encounter, президент Freedom House в дев'яносто четвертому — дві тисячі четвертому роках. Дякуємо вам.